Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Дітки, сьогодні в нас в гостях Наталочка і Петрик. І знаєте, що в них є проблема? Наталочка не знає, як треба вірно, послідовно одягатись. Ось її одяг, і вона не знає, з чого їй починати. А Петрик одягнувся, діти. Подивіться, він надів курточку, але під курточкою тільки футболка, а светра чи кофточки немає. Подивіться, він вже одягнув шапку, а в самого не чоботи, а черевички. Мені дуже шкода, Петрику, що ти не знаєш, як послідовно треба одягатись. А Наталочка зразу призналась, що вона не знає, як послідовно і вірно одягатись. А чому? Щоб не спотіли діти, щоб потім не захворіли, щоб все було гаразд на прогулянці. Отже, давайте, діти, ми з вами Петрику і Наталочці та розкажемо, як вірно треба одягатися. Дітки, ви вже знаєте, що є одяг для хлопчиків і для дівчаток. Ми це з вами вже знаємо. І сьогодні ми будемо говорити Петрику, як одягатися, тільки не просто називати речі і одяг, а ми будемо вчитись говорити речення. Отже, давайте разом з вами. Увага на мої малюночки. Спочатку Петрик, треба Петрику одягнути шкарпетки. Так, давайте скажемо. Петрик одягає шкарпетки. Молодці. Так, тепер що це далі в нас? Штани. Як ми скажемо? Петрик одягає штани. Тепер самі. Молодці. Потім треба одягнути футболку. Петрик одягає футболку. Тепер самі. Молодці. Далі треба одягнути сорочку. Скажемо реченням. Петрик одягає сорочку. Молодці. Далі, після того, коли вже одягнувся Петрик, треба що зробити? Взутись.
Петрик одягає чоботи. Тепер самі. Молодці. Петрик одягає курточку. Тепер самі. Молодці. Після того, як Петрик одягне курточку, треба що зробити? Одягнути шапку і що? Зав'язати шарфик. Діти, зверніть увагу, що весь одяг ми одягаємо, взуття взуваємо, а шарфик зав'язуємо. Молодці! А тепер допоможемо Наталочці. Дітки, подивіться на малюночки. Ми зараз допоможемо Наталочці одягатися. Що спочатку дівчинка одягає? Так, колготи. Далі що? Спідничку. Після того футболку або майку. Далі кофту дівчинка одягає. Після того, як одягнулись, треба взутись. Взуваємо що? Чобітки. Давайте тепер скажемо речення. Наталочка одягає колготи. Наталочка одягає спідницю. Наталочка одягає футболку. Наталочка одягає кофту. Наталочка взуває чоботи. Наталочка одягає, молодці, курточку. А шарфик, як ми скажемо? Наталочка зав'язує шарфик. Молодці. Дітки, ви звернули увагу, що одежа, одяг у Наталочки різнокольоровий, навіть чобітки рожеві, гарні. Колготи які? Блакитні. Спідниця яка? Синя. Молодці. Футболка яка? Зелена. Отже, може бути одного кольору одяг, а ще і інший. А якщо сукня в нас, зверніть увагу, вона жовтенька, але ще тут є інший колір. Як ми можемо назвати? Діти, це нове слово. Різнокольорова сукня. Повторимо разом. Різнокольорова сукня. А тепер самі. Молодці.
Дітки, от тепер Наталочка і Петрик, вони зрозуміли, як треба послідовно одягатись. Одяг одягають, взуття взувають, а шарфік що? Пов'язують, молодці, зав'язують шарфик та ще зав'язують на шапочку, якщо в неї є ось такі зав'язочки, то шапочку теж зав'язують. Молодці, дітки, до побачення. Я вважаю, що ви обов'язково вірно і послідовно будете одягатись. На все добре!